Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу, чим я займаюся. Значить, зараз оце Дукато, бус, на якому ми возимо вина. І в жару оцей дах нагрівається, що капець. Я от зараз його утепляю пінопластом повністю, четвірочкою. І буде як холодильничок. Температуру тримати. Так, на даному етапі ось так зараз поклею. Зараз докуплю ще одиничку. Отам шви зароблю. І піною все так задую, де стики. І має бути дуже файно. Так, друзі, ось так зараз виглядає. Все, запінив просвіти. Зараз піна висихає. Піна клеїться така. Зрізаю її, прибираю. І буде видно. Як думаєте, буде це щось працювати чи ні? Чи треба ще й боки все герметично, тоді буде 100%. Тому що криша гаряча, капець. Для вина це зовсім погано. Ось таке, друзі, вийшло на виході.